Творче об'єднання «На, читай». Bodik. Аутсайдери. Читає Надія Крапка. Я завжди обирав аутсайдерів, покладався на них, тримав кулаки. Це ті, що згинуть у нашій пам'яті, і це дається взнаки. Опікувався тими, кого знайдуть на зйомній хаті серед купи гівна, мертвим або п'яним, не вартим навіть гвіздка, вбитого в кришку труни, наданої соціальною службою або родичами з боку колишньої жони. Я завжди обирав аутсайдерів для дружби, щоб поділити харчі. Було весело разом порпатись у цьому багні. Світобачення не змінилось із тих часів, тільки я топчу ще ряст, а ти вже ні. Дружба наша була однобокою, я давав, ти брав. Та, напевно, не все так просто. Ти мені опорою став. Відпочинь там без будь-яких задумів, всі турботи лишив на землі, а я вип'ю за пам'ять про наміри, які ти розповів уві сні. Творче об'єднання «На, читай». Bodik. Аутсайдери. Читала Надія Крапка.